Починати ми будемо із розмови, яка стала можливою завдяки проекту ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Я нагадаю, що в нашому ефірі це така серія розмови з волонтерами, активістами, небайдужими українцями про те, як вони обрали саме такий вид діяльності, про те, чим вони займаються, чим надихаються, як працюють із командою, кому допомагають, де беруть сили. І е, маю таку надію, що ці розмови надихають і вас на добрі справи, на те, щоб долучитися до е, якоїсь активності е, громадської, до волонтерства і також е, допомагати там, де, можливо, іноді не справляється держава. Отже, програмна керівниця «Будуємо Україну Разом» Анастасія Драчук вже є з нами на зв'язку. Е, пані Анастасія, чи чуєте мене?
Так, чую прекрасно, як мене чути. Всім привіт.
Так, прекрасно вас і чуємо, і бачимо. Дуже дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру, що знайшли час поспілкуватися е, із нами. І е, перш ніж поговорити про е, вашу поточну діяльність е, «Будуємо Україну Разом», я би хотіла, щоб ви для наших слухачів розказали трошечки передісторії, як рух взагалі виник і чим займався до двадцять четвертого лютого.
Угу. Так, всім привіт. Е, цікаво те, що ми завжди кажемо, нас питають, ви виникли в часі війни? Ми такі, так, але війна для нас триває вісім років. Е, власне, рух виник у дві тисячі чотирнадцятому році, як така справді реакція тоді на військові дії на сході України, власне, в Краматорську. Е, тоді один із співзасновників, Юрко Дідула, його, думаю, так ширша аудиторія має знати, е, він, власне, поїхав допомагати своєму другу Колю Дорохову відновити його квартиру, яка постраждала в, через обстріли. Але він поїхав не сам, взяв там ще декілька <laughs> своїх друзів, і вони там спочатку допомогли Колі, потім зрозуміли, що допомога потрібна не тільки йому, тому що це була багатоповерхівка на околиці Краматорська, яка так добряче постраждала, і в результаті вони там з тижневої такої мікроакції волонтерської переросли в майже два місяці безперервного такого перебування там і відновили більше ніж двадцять квартир. І що цікаво, в ході цього, якщо спочатку вони їхали і думали, що це буде більше про, власне, таку будову і відбудову, то е, як перебуваючи в Краматорську, в Краматорську, вони зрозуміли, що це більше про спілкування з людьми. І так, власне, почали шукати різні варіанти, е, що ж це таке і як з цим можна працювати далі. І, власне, ми багато там дивилися на досвід інших країн, які там працювали з, з відбудовою своїх міст. І є такий формат волонтерські табори, коли молодь приїжджає, відбудовує і разом з тим отримує щось для себе з одного боку, а з іншого боку все ж таки займається тим, що потрібно зараз країні. І з чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого ми були в вісімдесяти п'яти містах різних. З чотирнадцятого року ми переросли там не лише в діяльність на сході України, там в Луганській і Донецькій області, а були у всіх областях.
Тому що зрозуміли, що насправді є запит на відбудову тоді ще там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках на Сході, але разом з тим є запит величезний на розбудову країни в інших містах. І, власне, тому ми переходили вже в мирні міста і там створювали молодіжні центри, створювали мурали, створювали публічні простори і допомагали сім'ям в складних життєвих обставинах. Це, власне, такий, такий елемент, який з нами ще з чотирнадцятого року, і ми його з собою постійно так бережемо.
Якось цей попередній досвід, ну, вже знання про війну, яка почалася не двадцять четвертого лютого, а всі ми знаємо, що ще, ще в чотирнадцятому році, і досвід саме роботи з е, прифронтовими містами допоміг вам е, от двадцять четвертого лютого в цій, ну, для багатьох людей все ж таки новій реальності, бо масштаби стали е, ще набагато більшими, страшнішими, так, серйознішими. Чи був у вас якийсь план дій на випадок, якщо е, це все ж таки станеться, і е, якісь алгоритми, що ви мали зробити в першу чергу?
Угу. Е, та, насправді весь попередній досвід точно нам допоміг, е, тому що зараз в нас е, ми не придумуємо велосипед, ми не шукаємо, не витрачаємо час на те, щоб зрозуміти, як це робити. Ми просто робимо те, що найкраще вміємо робити за всі ці вісім років. Е, до війни ми якраз закінчували свою стратегію. Мені здається, що багато організацій в цей час якраз цим займалися, тому що там ми і ряд інших організацій – це такі постмайданні організації, в яких закінчувалися ці цикли стратегування. І ми тоді так, ну, коротко, я б сказала, обговорили, що ми будемо робити. Ну, будемо більше присутні на сході України знов, якщо в цьому буде потреба. Е, сказати чесно, ми як організація не були готові до того масштабу війни, яка нас очікувала після двадцять четвертого лютого. Тому там перші тижні ми дуже активно займалися так само гуманітарними питаннями, які ми раніше не займалися. Це е, евакуація людей, переважно наших людей, тому що там за вісім років ми обросли спільнотою майже п'ять тисяч людей, і велика частина з них – це, власне, інший берег Дніпра, та, який дуже постраждав, і, власне, треба було їх всіх переміщувати в Львів, в Ужгород, когось за кордон, комусь допомагати з батьками. І була інша хвиля людей, яка, власне, там з Києва, з Харкова, зі Львова їхала на схід або в Чернігів, або там біля Києва, і їм також треба було допомагати з дуже базовими, там, не знаю, умовно, якісь шапки, балаклави, там, і до більш глобального там тепловізори і, і дрони. І, власне, в перший місяць ми дуже активно займалися тим, що допомагали нашій спільноті таким чином, і е, чекали, або скоріше роздумували, чи ми готові починати робити нашу класичну діяльність. І вже в там, середині е, березня почали активніше працювати, власне, з волонтерськими таборами, але на Заході. І ну, досі маємо цей фокус і на Заході, і там вже в звільнених містах, але та, спочатку нам теж треба трохи час перелаштуватися, щоб зрозуміти, яка ситуація і як далі війна буде рухатись.
А був якийсь такий переломний момент, коли ви зрозуміли, що так, можна повертатися до своєї е, звичної діяльності, що це вже на часі, що, ну, якісь, не знаю, більш термінові потреби вже закриті, і ви можете повертатися до того, що, е, ну, що було вашою початковою ціллю, так, і що насправді е, е, те, що ви якби найкраще вмієте робити і хочете робити.
Угу. Е, та, ну, я не скажу, мені здається, що просто в кожного в команді це, цей переломний момент е, прийшов по-своєму. Е, там я в якийсь момент прийшла в офіс, і перші тижні я займалася тим, що обдзвонювала різних постачальників за кордоном і намагалася щось купити, <laughs> щось, одна, одну каску, яку купляла тут пів України. І це було неймовірно складно, і в тому числі емоційно складно, бо ти розумієш, що ти дуже багато прикладаєш зусиль, але не маєш того результату, який, який очікуєш, або який привик отримувати. Я просто прийшла до Юрка і кажу: Юрко, ну, напевно, ми тут не найбільш ефективні, і нам точно вартує робити те, що ми можемо робити, і окрім того, що робити це самим, вчити інші організації, які тільки починають це робити, робити те саме, тому що там якби масштаб і об'єм війни, він настільки великий, що зрозуміло, що такої організації, як «Будуємо Україну Разом», не вистачить, щоб відновити всю країну, і треба максимально ділитись тим досвідом, який у нас є за вісім років, щоб більше і більше схожих ініціатив і організацій виникало. Десь в середині березня ми вже прийняли там перше рішення, що ми точно відновлюємося. Ми написали там своїм партнерам, сказали в команді, що друзі, ми починаємо будувати, давайте просто визначимося, що для нас буде там пріоритет на цей тиждень. І я думаю, там всі добре пам'ятають, що в березні місяці там горизонт планування – це тиждень, потім, потім два, потім місяць. І він так зараз там вже розтягується до плюс-мінус трьох місяців шести, але спочатку, да, це таке було дуже короткострокове тижневе планування. І в команді ми
Ви знаєте, тижневе – це що у вас було дуже круто. Я пам'ятаю перші тижні моїм, ну, таким сумним жартом було, що вранці прокинулися добре і на тому спасибі працюємо.
Та, ну, напевно, перші, перші дні ми так само. Ми ще мали чергування в офісі, тому що офіс – це була така теж точка, куди дуже багато людей приїжджало. Ми потім з офісу розвозили там, по своїх квартирах або там по інших офісах інших організацій. Тому та, перші, певно, тижнів два це теж був такий день-два горизонт планування, потім вже так трошки тиждень, і потім вже так потрошки розтягували. Але в команді ми по-різному мали це сприйняття. Комусь було там окей в середині березня робити вже нашу стандартну активність, комусь там треба було ще два-три тижні, місяць для того, щоб зрозуміти, що треба повертатись до стандартної діяльності, і хтось там більше працював в гуманітарному напрямку і продовжував це робити. Наразі ми вже так повноцінно відновили там в, в червні місяці всю нашу діяльність і навіть е, насправді не просто відновили, а масштабнули її десь в три-чотири рази в порівнянні з минулими роками. Тому е, для нас це якби складно, але виявилося таким вікном можливості, коли ми можемо робити набагато більше і розуміємо, як це робити. І тому Насправді класно, що зараз багато ініціатив виникає, які схожі на БУР або е, працюють з відбудовою і волонтерами, така комбінація. У нас є тут е, і своя експертиза, і своя унікальність, тому що коли ми там ми говоримо з новими організаціями, які виникають, чи навіть такими ініціативами, то ми їм кажемо: клас, але ви можете волонтерами не тільки розбирати завали, ви можете будувати. Ми такі: ні, ми не можемо. <laughs> Ми такі: то насправді можете, ми це робимо вісім років, все буде добре. І е, це займає час для того, щоб пояснити людям, що насправді там волонтер чи волонтерка, які до того ніколи не шпаклювали, чи не клеїли шпалер, чи, не знаю, не мурували, насправді можуть це зробити під якісним супроводом. І ми зараз для багатьох організацій е, робимо таку менторську підтримку, щоб вони зрозуміли, з ким ми будемо заходити. Там найближчим часом будуть новини про колаби з організаціями, які в Київщині і в Чернігівщині працюють, щоб все-таки потрошки ділитися своїм досвідом і більше і більше людей розуміли, чому залучення молоді – це не просто якби безкоштовна, умовна робоча сила, а це більше про довгостроковий ефект і про те, що е, можуть прийти ще раз на Чернігівщину, Київщину і знову все попалити, але ми вже будемо знати, як це відновлювати. І це так само про, про якесь відчуття того, що я на своїй землі. І наші волонтери, от вчора теж читала відгуки, так періодично прочитую, бо мій офісний планктон не, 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 не має такої прямої комунікації і треба чимось підживлюватись. І е, одна дівчинка сказала, що коли я приїжджаю, коли я дивлюся якісь новини, у мене виникає ненависть до України. А коли я приїжджаю на буртабори, ненависть до русні. А коли я приїжджаю на табори, то у мене з'являється любов до України. І от я розумію, що наша там русофобія недостатня, але хотілося б, щоб ми це робили не від ненависті, а від того, що ми насправді дуже сильно любимо свою країну.
От ви таку цікаву річ сказали про те, що ну, ті, хто от адміністративними питаннями та, займаються, теж мають чимось підживлюватися, бо ну, коли ти не бачиш безпосередньо результат своєї праці, так, щось зроблене руками, чи ту людину, якій вдалося допомогти, то е, іноді може здаватися, точніше, дуже часто здається, що ти робиш недостатньо, е, що е, ця, ця твоя робота нікому не потрібна. Як ви, власне, коли от щось таке виникає, як ви з командою це долаєте? Тобто от читаєте відгуки, якісь, може, у вас іще є лайфхаки, тому що ну, будь-яка така робота з людьми, взаємодія, вона насправді емоційно непроста, і ну, багато волонтерів говорять і про те, що є і вигорання, і що є якась і втома, і плюс ми ще при цьому всі відчуваємо, що робимо недостатньо, і через то, що себе гриземо, стаємо менш ефективними, а ну погано бути <laughs> менш ефективними, треба бути більш ефективними. Що ви для себе з командою, ну, можливо, вже напрацювали якісь схеми, які допомагають там триматися і е, і відновлюватися, якщо десь опиняєтесь на такому проекті?
Угу. Так, ну ми, напевно, через те, що вже давно діємо, то у нас краще з цим всім <laughs> працює. Насправді в нас є якби таких три рівні команди. Перший – це люди, які працюють в офісі безпосередньо. Це, власне, люди, які там цілорічно отримують зарплату. Є частина людей, які працюють з нами сезонно безпосередньо на таборах. Їм легше, бо вони бачать цей ефект. Люди приїхали, люди при... поїхали, і от що сталося. І є третій, така когорта людей, які з нами працюють, це наші волонтери, але які професійно з нами волонтерять. Ми їх називаємо кемплідери. І це люди, в яких ми дуже багато вкладаємо там свого часу, ресурсу і знань для того, щоб вони потім допомагали нам проводити табори. І з того, що ми точно робимо, ми їздимо в відрядження на табори. Якщо тяжко, то можна завжди поїхати в будь-який момент, десь щось відбувається, те, що ми проводимо, і можна поїхати поспілкуватися з волонтерами, поспілкуватися з місцевими координаторами або тим, кому ми допомагаємо, і це зазвичай завжди допомагає людям. Далі це, власне, так, читати відгуки, дивитися фотографії, заходити в таборові чати і дивитися, що ж там відбувається прямо зараз, от поки ми тут в офісі, там, не знаю, в людей є якась рефлексія, або вони вчаться чомусь новому, проходять, там, не знаю, тренінг з медичної допомоги, і ти розумієш, клас, це не просто про те, що ми там збудували вікно, а це так само про те, що люди поїдуть якісь е, наснажені тим, що вони тут роблять. І, е, власне, багато часу ми зараз приділяємо для взаємодії всередині команди, тому що все-таки це є цей момент, що нам всім здається, що ми робимо от ще би ще щось трошки ми зробили, і було би класно. Тому маємо різні такі ситуативні тімбілдинги, там разом вийти на пікнік на обід, або, не знаю, замовити піцу просто тому, що ми сьогодні замовляємо піцу, і це не якийсь там запланований за три місяці якась дія. Ну і я, наприклад, так як я допомагаю багатьом людям в команді робити їхню роботу, то я відчула, що після війни мені треба більше часу на спілкування. То тепер з кожною людиною, яка там веде якийсь проект, треба більше говорити, треба приділяти більше уваги. І це теж, мені здається, що організації, які зараз виникають, мають розуміти, що все-таки команда – це джерело того, тої емоції, яку далі будуть отримувати волонтери. З нашим волонтерам, які приїжджають на табори, легше, тому що ми зараз робимо моніторинг, і вони, у нас дев'яносто чотири відсотки учасників покращують свій психологічний стан на таборі. І ми там, ми, в принципі, навіть знаємо чому, тому що вони не читають новин на, на час табору, тобто ти не сидиш і просто не скролиш постійно стрічку, щоб побачити, що ж там нового відбулося. Ти бачиш свій результат тут і зараз, і ти в такому середовищі.
У тебе руки зайняті.
Так, тебе руки, руки зайняті, але виходить, ти ще не просто працюєш, а ти виходить в середовищі людей, які е, у нас є, є два смішних відгуки.
<laughs>
Перший – це Якби класно, що це середовище, на якому, в якому не треба пояснювати, хто такий Арестович. І е, друге, е, дуже смішний теж, ну, класний комент, е, що е, в, е, одна дівчина у нас була, вона написала в Твіттері, е, типа, це Твіттер тільки офлайн, приїжджайте. Ну от і мені е, подобається, що така класна метафора, що ж насправді відбувається на таборах. Е, і це, напевно, навіть цінніше для наших е, людей, ніж те, що вони там долучаються до відбудови, чи те, що вони створюють житло для В П О. Вони просто розуміють, що це є з ким робити далі в країні, і скільки б цих нових викликів не відбувалося, завжди знайдеться хтось, з ким можна це розділити.
А є у вас історії е, успішних якихось колаборацій людей, які познайомилися на таборах? Або, не знаю, романтичні історії людей, які познайомилися на таборах і таким чином знайшли одне одного?
Та таких історій <laughs> насправді багато. Цього року, знаєте, військові багато одружуються. У нас на таборах теж люди почали активніше одружуватися. І це прям є там офіційні одруження, коли люди там просто приїжджають на таборі, одружуються. Є такі напівфіктивні одруження, просто коли люди там знаходять один одного на таборі і роблять таке мікро для себе святкування. Є багато класних історій, коли люди знайомляться під час табору, потім роблять якийсь спільний проект. Там, малюють мурали разом, тому що вони зрозуміли, що ой, ця людина вміє малювати, і ця вміє, і от разом ми можемо намалювати там якусь серію. У нас є е, дівчата, які намалювали серію муралів на Тернопільщині, таких муралів-квестів. Е, там є люди, які, е, не знаю, там потім знаходять собі когось в компанію, тому що довго шукали, тут на таборі познайомились, і от класна людина може знайти е, собі роботу. Тут це, да, це такий дуже широкий нетворкінг. І в мене є теж класна історія про місцевого волонтера. Я в двадцятому році сама проводила табори. І в нас був Андрій, місцевий волонтер з Доманівки, це Миколаївщина. Миколаївщина такий трохи депресивний район, якщо чесно. І він мало де був, він вчився в Запоріжжі, от він типу, з Миколаївщини в Запоріжжя їздив, і, в принципі, там особливо по Україні ніде не був. І ми його почали кликати до себе на табори. Типу, Андрій, ну ти тут був місцевим волонтером, приїжджай до нас на табір кудись там на Західну Україну або там, не знаю, на Схід кудись. І він наступного року, е, через те, що познайомився з Буром, мав якби контакти різних людей. Він був там, мені здається, в всіх областях України, просто контактував з людиною, типу, я з тобою був на таборі там-то, там-то, можна я до тебе приїду там в Харків, та можна. І вони автостопом об'їздили всю країну, потім він разом з ними поволонтерив на Файному і познайомився з іншими гошками. І це дуже класний ефект того, що БУР переважно працює в малих містах, де молоді, яка живе там, немає доступу до цих можливостей, ну, принаймні дуже важко його, його знайти, якщо ти не супер проактивний, а тут до тебе приїжджає багато класних людей, які тобі самі про це розказують, поки ви там шпаклюєте стіну чи, чи фарбуєте щось. Тому так, запрошуємо всіх на табори. Зараз, там, мені здається, десять відкритих таборів є в різних локаціях, можна приїхати, точно собі когось знайти.
А от розкажіть, як долучитися, для кого це є можливо, де шукати інформацію? Давайте таку заклик до дії зробимо.
Угу. Е, так, зараз приїжджати можна всім, переважно ми працюємо з молоддю, але в нас немає обмежень на вік. Е, тобто є. Зараз ми беремо більше вісімнадцяти років, тому що війна і в військовому стані якби молоді там шістнадцять-вісімнадцять важче подорожувати, але якщо е, ви хочете поїхати там, не знаю, старшим братом чи сестрою, то це можливо просто написати рекрутеру нашому. Наразі маємо, мені здається, вісім чи десять е, відкритих таборів, на які можна зареєструватись на, на сайті, просто пишете «Будуємо Україну разом» табір, вам виб'є, або я дам посилання там в, під описом цього відео, потім буде. Зареєструйтесь в анкеті, можна їхати сьогодні, зареєструватись, завтра їхати, тобто довго чекати не треба. Е, можна їхати на Західну Україну, якщо там боїтеся їхати на Чернігівщину чи на Київщину. На Заході ми працюємо з різними локаціями для В П О. Це гуртожитки, це приватні будинки, це там облаштування повних якихось різних просторів. Так само зараз ми відновили роботу з молодіжними центрами і громадськими просторами, тому що дуже в багатьох містах збільшилась кількість населення, тому що там нові люди приїхали, і е, в них просто немає місця, де б вони могли зібратися і познайомитись, тому молодіжні центри якби набувають нової такої актуальності, бо там якісь публічні простори. І, власне, там останніх два місяці ми працюємо так само на Київщині, на Чернігівщині, це там Макарів, Мотижин, під Черніговом, це вже така робота з, в звільнених містах і там вже відновлення там частин Де Ес Ен Ес, шкіл, садочків, гуртожитків, всього такої соціальної інфраструктури.
Наостанок хочу вас запитати про те, як фінансово можна підтримати вашу організацію для тих, хто, ну, сам, може, в табір не поїде, але кого, кому ідея того, що ви робите, вона є близькою.
Угу. Е, так, теж на сайті можна підписатись на регулярну підтримку, на бурдрузів. Це, власне, що цікаво, що це не просто е, донейт, це прям спільнота, де ви можете познайомитись теж з іншими людьми. Можна регулярно донейтити, можна одноразово донейтнути. Е, якщо ви працюєте в фірмі, яка там, не знаю, чи підприємстві, організації, яка хоче бути соціально активною, то ми теж е, маємо класні кейси співпраці, коли ви можете оплатити там ремонт одного будинку для конкретної сім'ї, або, не знаю, створити якийсь там поверх в гуртожитку. Тобто це теж можна все писати на сайті, і вам з вами проконсультуються, або ви хочете, не знаю, прям якусь класну колабу якогось нового продукту, який в нас нема. Ми теж до цього дуже відкриті. Е, та, гроші треба, чим більше буде грошей, тим більше ми зможемо насправді відновити, тим швидше насправді ми зможемо відновити. Зараз запитів є е, дуже багато, і вони з'являються тепер на півдні, е, там Вознесенськ, Нікополь, це вже міста, в які ми там найближчим часом хочемо заходити.
Анастасія, я вам дуже дякую за цю розмову, дуже дякую за те, що ви з колегами робите і відбудовуючи Україну, і будуючи ось ці зв'язки між, між людьми. І я сподіваюся, що з того ще дуже багато великих класних проєктів виникне. Програмна керівниця «Будуємо Україну Разом» Анастасія Драчук була з нами на прямому зв'язку. І я нагадаю також для всіх наших слухачів, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що в нас з ІСАР Єднання є такий проєкт, ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це серія розмов із активістами, з волонтерами, власне, з небайдужими українцями, які своїми щоденними діями насправді роблять простір навколо себе кращим. І я дуже сподіваюся, що і, і ми цими розмовами надихаємо вас також долучатися до таких різноманітних ініціатив.